Привіт всім! Сьогодні хотіла відповісти на кілька питань, які мені час від часу ставлять, і сказати, скільки ж насправді я заробляю на каналі, знімаючи відео. Я думаю, що деякі люди вважають це доволі прибутковою справою, тож я розвінчаю цей міф. Канал почався як сімейний ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, наприкінці. І, чесно кажучи, чесно кажучи, основна моя мета була створити такий додатковий заробіток, створити хобі, яке приносило б мені певні кошти. Я, звичайно, захопилася цією ідеєю, вивчала досвід інших каналів, влогів, людей, які знімали ось такий лайфстайл, те, ну, те, як вони живуть своє життя. Мені здалося це цікавою ідеєю, до того ж, у мене щойно тоді е, однорічна дитина відсвяткувала свій день народження, четверта дитина, і мені здалося, що ось наш досвід життєвий, мій життєвий досвід може бути цікавим. Саме про це я і знімала відео, і з певними перервами продовжую це робити зараз. Звичайно, дуже багато всього змінилося. Це, на секундочку, майже вісім років тому розпочалося. Зараз і я інша, сім'я моя розширилася і підросла. І обставини життєві змінились кардинально, трагічно. І змінили, ну, і просто змінились. Я подорослішала в тому числі. Отже, що відбувалося з самим каналом? Колись на YouTube, коли я його починала, цей канал, підключити монетизацію можна було одразу, незважаючи на ту кількість підписників, які в тебе є, чи години перегляду. Тож я це зробила. Єдине, що там нічого не відбувалося. <laughs> десять-п'ятнадцять переглядів від моїх родичів, нічого не змінювали і неможливо було ось хоч якісь там гроші заробити. Потім ситуація змінювалася, але все одно бар'єр більш ніж п'ять доларів я ніколи, здається, не перевищувала на місяць, заробітку на місяць. А, але потім змінилися умови. На YouTube я не пам'ятаю, кілька років тому, і мій канал відімкнули від монетизації, тому що він не відповідав цим умовам. А що саме? чотири тисячі годин перегляду за останній рік, за останні триста шістдесят п'ять днів мають бути, і має бути не менше однієї тисячі підписників. Якщо з кількістю підписників в мене на той момент було все гаразд, то ось з переглядами не так все було чудово, їх було мало, годин. В тому числі відео були недовгі, їх було небагато. Я на той момент була ще в паузі, не знімала для цього каналу. Тож мої постійні глядачі, які приходили саме дивитись влоги, якісь забули про мій канал, отже, і ніяких там не було ось цих показників. Відповідно, мені знадобилося, я повернулась до зйомки відео, тоді, здається, в мене вже п'ята дитина народилась. В мене з'явилась мотивація повернути монетизацію, я це зробила десь за півроку. За півроку набігли в мене знову ці години. А потім поступово-поступово теж я знову втратила інтерес, втратила мотивацію. І хочу сказати, що це закономірно відбувається, тим більше, що, як я вже сказала, метою було саме мати якийсь такий невеликий заробіток, хоча б невеликий. Не було в мене амбіцій стати суперпопулярною блогеркою. Мабуть, якби таке, такий план в мене був, треба було по-іншому діяти, знімати більше клікабельних відео, більше того, що саме приносить гроші. А я, я знімала просто свій лайфстайл, розказуючи, фокусуючись на сім'ї, на економії, ну, сімейного бюджету, скажімо так, такого плану були в мене відео. Отже, паралельно я хочу згадати ще момент, що я в дві тисячі шістнадцятому році розпочала інший етап свого життя, не побоюся цього слова, тому що це дуже вплинуло на моє творче життя, тому що я відкрила канал ще книжковий. Він одноіменний зі мною, Бібічева Гульбану, так він і називається. Я читала книжки, розповідала про них, і канал неочікувано для мене ріс. Я приділяла йому набагато більше уваги, ніж сімейному каналу. У мене з'явилась своя аудиторія, і хочу зазначити, що відео е, мають іншу специфіку. Навіть сьогодні, ось у дві тисячі двадцять третьому році, люди заходять на той канал, передивляються відео. Єдине, що е, мені відключили монетизацію на ньому теж, тому що не вистачало годин. Трапилося це ще в грудні, ні, на книжковому каналі це трапилося в, дві тисячі, в кінці дві тисячі двадцять першого року, а в дві тисячі, наприкінці дві тисячі двадцять другого року мені відключили монетизацію і на сімейному каналі теж. Отже, я залишилась з такими нулями. Знову ж таки, це було черговим поштовхом для мене продовжити влоги, тим більше, що матеріал накопичувався. Мені було що розповісти, бо ми тут опинились у Франції. Життя було змінено кардинально, і було цікаво вам теж про це говорити, показувати, як живуть французи, як живемо ми тут, як люди, що тимчасово знаходяться поза межами України.
А, і знову ж таки, мені вдалося відновити цю монетизацію у травні місяці. Я е, з тих пір, е, в травні вдалося заробити десять доларів за весь місяць, активно знімаючи відео. І потім це так, ну, в середньому все одно повертаємось до тих п'яти доларів на місяць. Скільки я вкладаю сил, уваги, часу, натхнення, <laughs> мотивації, все це, і приносить це мені п'ять доларів на місяць. Це, звичайно, не співмірні затрати, витрати часу, уваги і ось цієї грошової компенсації. Звичайно, я б хотіла, щоб це було, щоб це змінилося. Хотілося б, щоб це приносило більше доходу. І це залежить від того, скільки переглядів буде в мене на каналі. Я вже зрозуміла, що від кількості підписників це, звичайно, теж залежить. Чим більше людей підписалося, тим більше, значить, вони зацікавлені в такому контенті. Але це не дає ось безпосередньо грошей, тому що вони приходять до мене, коли ви дивитесь відео і бачите рекламу. Відповідно, потрібні ці перегляди якомога більше. Час від часу, можливо, ви будете зустрічати на цьому каналі відео клікабельні або такі, що залучають більше уваги, як, наприклад, огляд мобільних будинків. Не те, щоб я старалась це відео зняти, але, як ви бачите, на ньому вже за день там тисячу переглядів, що для мого каналу це доволі багато. Це говорить про те, що ось саме такого типу відео більш вигідно знімати, давати їм більше трафіку на моєму каналі, скажімо так. А також YouTube, алгоритми YouTube дуже прискіпливо ставляться до того, як ви реагуєте на відео. Як тільки виходить воно, вам, глядачам, приходить сповіщення, що вийшло нове відео на каналі. З цього моменту YouTube, алгоритми YouTube спостерігають, якщо настільки цікаве відео, настільки цікавий канал, що людина одразу, отримавши сповіщення, по ньому перейшла і переглянула відео, він рахує, що це справді цікавий канал, відео цікаве і пропонує більшої кількості людей з-, прийти і переглянути це відео, звернути увагу на цей канал. Тому це важливо дивитись відео одразу, як тільки воно виходить, якщо, звичайно, є така можливість. Лайки, звичайно, реакції, будь-які реакції рахуються, а також коментарі. Загалом, саме перегляди відео роблять <laughs> канал комерційно вигідним. Що стосується мого книжкового каналу, мені так шкода того контенту, то, тих сил і часу, які я витратила на нього, на створення цього контенту. Там більше п'ятисот відео про книжки.
Шкода чому? Тому що в мене є там перегляди, наразі їх там три тисячі шістсот годин за, за ос-, ні, дві тисячі шістсот годин за останні триста шістдесят п'ять днів. Тобто фактично мені не вистачає тисячу чотириста годин перегляду для того, щоб знову включити монетизацію. З підписниками проблем там теж немає, там більше шести тисяч. Колись про мій канал згадував в своєму відео Сергій Притула. Тоді мені буквально за пару тижнів прийшло дві тисячі людей просто, <laughs> тому що він рекомендував мій канал як україномовний якісний контент. Книги, про які розповідала, користуються популярністю, тобто люди шукають відеоогляди мої, знаходять їх, але я за це нічого не отримую. Ось так, я більше чотирьох років активно знімала відео, створювала їх, але я нічого вже два роки, я вже два роки не отримую жодного центу з цього контенту. Тому, якщо раптом вам цікаво буде подивитися, що я там розповідаю, про які книжки, можливо, навіть я вас зацікавлю більше читати, чи ви просто хочете подивитись, чим я займалась, то, будь ласка, перейдіть і підпишіться на той канал книжковий, допоможіть мені зібрати ось ці тисячу чотириста годин, я вас прошу. А я, в свою чергу, планую відновити відео, знімати відео про книжки, тому що ми маємо тут книги, ми замовляли їх з України, я їх читала, у тому числі дитячі книжки, про які планую знімати огляди найближчим часом і реанімувати ось цей мій книжковий канал. Гульбану Бібічева він називається. Щодо цього каналу, я сподіваюся, що ви заходите на нього, тому що вам справді цікаво. Сподіваюся, що ви і надалі це робитимете. Я хотіла б отримувати ще більше мотивації в грошовому вимірі, але я розумію, що це залежить не тільки від моїх глядачів, але й від мене. Мені потрібно знімати більш релевантні, більш цікаві відео для моїх глядачів, щоб набирати аудиторію, набирати більшу кількість е, цих переглядів. Хочу ще зазначити, що ось за останні двадцять вісім днів в мене було вісім тисяч переглядів, вісім сто, здається. За цей час я заробила сім доларів з п'ятдесят чи шістдесят центів, зараз не пригадаю. Тобто менше одного долара я отримую за тисячу переглядів. Ось така математика. А, сподіваюся, вам було цікаво послухати про те, наскільки це <laughs> вигідна справа знімати відео, вести свій канал на YouTube. Можливо, ви теж про це замислювалися і зараз для вас ця інформація цінна. Якщо так, я вам бажаю удачі. Це в будь-якому разі Цікава сфера діяльності, це спосіб комунікувати, мати соціальне, соціальне своє коло людей, можливо, однодумців і скоріше однодумців, тому що ті, хто заходять на ваше відео, вони залишаються, що, тому що розділяють, поділяють ваші думки, або їм цікаво ваше життя, ваші погляди на життя, і це створює таке коло друзів, навіть, нехай це друзі онлайн, але тим не менше споріднені душі <laughs> в нашому такому одинокому світі це часто буває важливо. Тож, якщо є такі думки, бажання, то я вам кажу, що це варто спробувати. Я ж, в свою чергу, сама собі бажаю удачі і натхнення, тому що мене це натхнення часто покидає, знову ж таки, повертаючись до того, що мотивація пропадає не тільки тому, що я там втомлююсь або сумую, а ще й тому, що не задовольняю цей, цієї мети однієї з заробити трошки грошей. <laughs> Трошки. Краще багато, звичайно, але монетизувати якомога більше ось цих відео, які я для вас знімаю. Добре, дякую за те, що переглянули це відео. Нагадую, що ще є такий ресурс BuyMeACoffee, в якому можна стати або постійним підписником і донатити один, два чи більше доларів на місяць, як вам заманеться, для того, щоб підтримувати мене і мій канал, мою мотивацію. А також можна одноразово придбати мені каву. Ось так мене пригостити. Я залишаю під відео посилання на цей ресурс. Якщо у вас раптом виникло таке бажання прямо зараз, то можете це зробити, перейти і зробити це. Дякую, я побігла далі у справах. Сьогодні субота, багато чого домашнього треба зробити, побути більше з дітьми і підготуватися до наступного робочого тижня. Бувайте!